Видал? А я тут
А можна охорону чи якогось представника? Вітаю вас!
Хорошо, вы вітайте, далі.
Я автор петиції, прийшов сюди до вас, щоб ви долучилися. Це наше товариство собі.
Так, так.
Правильно. О, добре, дивіться, рік назад ми вже з вами стикалися, але щось ми не вийшло з нас.
Ні, со мной вы не стикались.
З вами ні, але з кимось представників.
Выйдите за территорию.
Так, так, стань. А, не вийшло поспілкуватися.
Так, так.
Ми до вас приходили, на мене там напали, ми приходили на електриків.
Ну, не знаю, я официально тут.
Ми прийшли сюди. Можна нам якогось представника собі, ми хочемо йому передати петицію, ми хочемо йому передати новину, чому ми тут.
Так, так,
Ми хочемо, щоб вони до нас долучилися і допомогли нам зробити рекреаційну зону на Подолі.
так. Сейчас я позвоню, это, я говорю, а читайте.
Добре, чекаємо.
Зупини піщану мафію! Врятуй природу! Зупини піщану мафію! Врятуй природу!
Ми ж дружньо прийшли.
Так, так, кто, кто вам будет?
Ми ж навіть не заходимо до вас на територію. Ми ж так.
А, конечно, не будете.
Ми з е, дружеською пропозицією до вас.
Я слухаю вас.
А ви представник собі, так?
Так.
О, вітаю, дивіться, я автор проти петиції Дмитро Дмитренко за створення рекреаційного простору на Подолі. От, аквапарк ще хочемо там зробити.
О, знаєте.
Дивіться, я хочу вам передати петицію свою, щоб ви ознайомилися. От, хочу передати вам минуле, що було рік назад, коли з нами не дуже хотіли почем.
Давайте пропустіть, будь ласка, машину.
Так, проїжджайте. Вони не хотіли з нами, ну, спілкуватися. І сама новина. Дивіться, ось одна. Зараз дам ще одну. О, і пропозиція, з якої саме ми до вас прийшли. Ось з цієї пропозиції. Ми хочемо, щоб ви долучилися, да допомогли нам. Щоб ми всі разом зробили рекреаційну, рекреаційний простір.
Щоб відповісти, потрібно прочитати.
Так, звісно. А я ж не, не прямо зараз. Я вам чисто, бо ми приходили на, на електриків, і в нас не вийшло.
Пробачте. Пробачте.
То ми прийшли до вас сюди. Дивіться, я вам, мабуть, навіть в двох екземплярах дам петицію. О, тримайте. Все, велике вам дякую.
Будь ласка.
Все, ми будемо чекати на вашу відповідь. У нас є там буде емейл, там буде номер.
А.
Вчора ж ми думали, може ви тут, не тут, а ви тут.
Це ви так віталися, в,
Ну і сьогодні так, ну, з дружеським наміром прийшли.
я розумію.
Все, велике вам дякую, до побачення.